Сталь Ш Х п'ятнадцять, подшипникова сталь. Нарізаю різьбу, закалюю. Так, все, конус готовий. Извини, що мало показав, що я робив. Буквально вибрав, <clears throat> на токарному вибрав цю ложбінку. Ну, фрезерну ви бачили, нарізав різьбу перед цим. І зараз будемо іспитувати напільником. Правда, в мене ще такий напільник, що і його треба іспитувати. Ну, звук. Вроде би закалилось. Скользить як по льду. Я думаю, працювати буде цей конус.
Ну, ще тут попробуємо. Не, нормально, лучше, ніж китайський. Ось, в принципі, і все. Залишається поставити на колесо і іспитати. Ну, напільник як по льду йде. Ось, в принципі, і все. До побачення, на все добре.